Ось такі красунчики виходять, ця сторона з маком, а ця сторона з вишнею. Готуються просто на очах, молнієносно. Мирного дня, мої любі! Вітаю вас на каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Сьогодні треба щось спекти до чаю і дитині в ланчбокс в школу. Я пропоную вам сьогодні рецепт рогаликів з маком та вишневим джемом. Тож робіть собі гарнятко кави і поїхали!
Треба просіяти 250 грамів борошна,
100 грам вершкового масла, я його спочатку натру на терці. Ось так двома руками перетираю в крошку. Додаю 2 курячих жовтка, 70 грамів сметани, в мене 15% жирності. Швиденько замішуємо тісто з простих інгредієнтів. Тісто в целофановий пакет на годинку в холодильник відпочивати. Годинка. Я дістала приємне і еластичне. Ділю його на дві частини. І тоненько треба розкатати коло. Вже ніякого борошна, нічого нам не знадобиться. Тісто для роботи ідеальне. Звичайною кришкою я це все підрівняю. Ось так. У нас сектора ось так, трикутничками. Перша партія в мене буде мак. Викладаю по чайній ложці ось так на початок. Можна ось тут по краях навіть отак от притиснути. Ось такі гарненькі рогалики. Ось так притискаю трошки і згортаю. Притискаю і згортаю. Тепер вже викладаю вишневий джем. Трошки притискаємо і загортаємо. І теж отак з однієї сторони викатую в цукор. Порції ціле деко. В розігріту духовку 180 градусів до легкої-легкої рум'яності. З Богом! Вони готуються дуже швидко. Хто полюбляє, може присипати їх цукровою пудрою. Я заздалегідь обваляла їх в цукру, тому що я не люблю, коли руки і обличчя мараються цукровою пудрою. Смакуйте, тихого вам дня і тихої ночі. До зустрічі!